До вашої уваги Core Keeper. Це неймовірна гра, про яку я вам зараз розповім. Її купив я прямо на релізі, не вдалося пограти, бо, самі розумієте, березень, двадцять другий рік, дещо інші справи в мене були. В саму гру зайшов, подивився, що це щось круте, і одразу закинув. За цей час вийшло багато обнов і навіть колаборація з Терарією, що дійсно мене вразило.
You son of a bitch.
Чому ця гра відноситься до категорії Stardew-like, на мою думку? Все просто, милі анімації і звуки, гарна музика, простенький сюжет, ну і, не знаю, камера, як в Стардю. Ліпше цю гру порівнювати з Терарією, так як видно, що розробники надихались саме Терарією, але рубрика у мене інша. Я думаю, тепер можна розповісти більше саме про цю гру. Меню. Ось так виглядає менюшка і одразу приємні звуки. Ось як я на це відреагував на стрімі. Гру можна грати як самотужки, так і з друзями. Думаю, це важливий пункт для багатьох, тому так, мультиплеєр присутній. Особисто я грав сам. Спочатку створюється світ, обирайте йому іконку, назву і важкість. На більшій важкості крутіший лут. Після цього створюєте персонажа. Персонаж також два вида, або звичайний, або хардкорний, коли ви помираєте одразу. Не рекомендую для початку. Обирайте скін, можна рандомно, і обирайте йому перки. Тобто, чи він буде в шахті, чи буде битись, чи буде шефом, чи буде з рослинами. Все це, ви розумієте, великої різниці не дає, рекомендую рибалку, тому що її дуже впадло качати. Далі маленька сюжетна вставка, де нам розказують, що ми з групою інших мандрівників пішли в ліс, і в лісі ми торкнулися якоїсь неабиякої тємки. Ця тємка засвітилась і далі бац! І все. Грайте, вбивайте, розбирайтесь, незрозуміло. Початкова локація. Гра нас зустрічає чотирма структурами. Тільки потім ми дізнаємося, що відповідають вони за босів. І загалом уся гра, як мінімум те, що я поки що пограв, про битву з босами. Запам'ятайте, боси. А зараз розберемо гру на складові по прикладу Стардю. Фермерство в цій грі також присутнє, ним займатися важливо для приготування їжі. Тут дійсно є стрічка голоду, її потрібно контролювати, хоча це не дуже і важко. А найосновніше це отримання бафів, тобто покращень свого персонажа для перемоги над ким? Над босами. Майнінг також присутній в цій грі, очевидно. Тобто ви добуваєте руди, виготовлюєте злитки, з них інструменти, зброю, броню і перемагаєте босів, так. Збір ресурсів. В грі є данжі, просто цікаві локації, також де є рідкісні ресурси, які допоможуть вам легше вбивати босів. І теж є скрині з замком, для яких потрібен ключ. А де ключ взяти, я вам не скажу. Все нормально.
Рибалка. Я скажу так, якщо не знаєте, що додати в гру, додавайте рибалку. Вона точно зайвою не буде, хоча дійсно вона в цій грі є корисною, тобто ви можете зробити страву з рибою і будуть бафи. А бафи для чого? Для босів. Все просто. Тепер поговоримо про бій. Він може бути ближній, може бути дальній, можете використовувати вибухівку, шипи. Ну і це поки що все, що я знаю. Не казатиму навіть, для чого вам той бій потрібен, тут уже думайте самі. Чи є тут та сама соціальна складова, за яку ми любимо Стардю? Не думаю, тут її немає. Але я бали би не знімав в цій грі. Її немає, але є боси. Хоча можна поселити собі двох ен пі сі станом на зараз, і вони продаватимуть вам різні ніштячки. І дякую за те, що вони є. Без них було би сумніше, так щось бігають там, ну, прикольно, правда? Нарешті ми докарабкались і до бос-файтів. Як і в Террарії, вам потрібно буде підготуватись. Я не грав на першій важкості, але на найвищій будьте люб'язні приготувати арену, зілля, їжу з бафами, правильну зброю і вмикайтесь в гру. Взагалі я дуже люблю такий концепт. Потрібно дійсно попотіти, щоб розібратись з босом. Тому готуйтесь до смертей, тільту,
Ну бляха-муха, що трапилось? Чого вони так швидко взірвались?
звинувачень розробників,
Переробляйте гру, гниди.
якогось рандому,
Вона мене кудись відкинула назад. Ще ця тварь вкусила і потім мене добили.
як це було в мене. Гаразд, тепер розповім вам про трьох основних босів, яких потрібно перемогти, щоб почати вже грати по-дорослому. Рекомендую проходити одразу без фандома, ваших знань буде достатньо, з цим впорався навіть я.
Він виграв. Все нахер, дід.
Перший бос – бос Слимак. Його вбивати важко спочатку, тому що він сповільнює слизом, є досить швидким і заважають його піддані. Ну, явно його мечем не вб'єш, так? Ось вам натяк. Другий бос – бос Жужалка. Вона дуже швидка, бігає по своєму маршруту і не отримує шкоди ні від меча, ні від лука. Чим ж вбивати? Цікаво. <laughs> Третій бос – бос Мама Личинок. Вона стоїть, прикликає дітей своїх. Вбивати можна і мечем, і луком, і вибухівкою, і навіть шипами, напевно, я не перевіряв. Я вбивав особисто вибухівкою, але проклікуючи летсплеї по цій грі, побачив, що люди це роблять хто як захотів. Тобто всі по-різному. Ще є бос з Терарії, про якого я говорив, але вгадайте що, я вам не розкажу про нього. Після того, як ви переможете цих трьох босів, гра для вас відкриється зовсім з нової сторони. Ось лише маленька картинка того, що відкриється для вас. Поговоримо про прокачку. Не хотілося б повторюватись, так як ми розбирали пункти стардю, але все ж таки в цій грі прокачка класна, вона проста максимально і досить цікава. Хоча треба добре гріндити. Ви качаєте буквально усе, чим би ви не займались. Хіба що за дихання очки не дають, і на тому дякую. За кожні п'ять поінтів ви отримуєте якусь цікавинку, а саме прокачку по типу дерева талантів. Ось приклад. Пройдемось по списку. Перше — це майнінг, тобто ви б'єте каміння, глину, пісок, личинок. Так, отримуєте рівень за це, і потім вам, відповідно, легше бити, і будуть ці за кожних п'ять рівнів, як я вказував, додаткові якісь приколи. Наступний пункт – це біг або ходьба. Ходіть, бігайте, стрибайте, головне не стійте.
І після цього бігатимете швидше. А це дійсно важливо в іграх з босфайтами. Я думаю, ви розумієте це. Ближній бій. Дійсно треба пояснювати? Ну ладно, бийте чимось когось і битимете краще і швидше наступного разу. Все просто. Живучість. За що саме вона покращується, я не певен. Просто живіть і матимете рівень, як в мене, буде легше жити. Хоча, можливо, якраз за дихання і підіймається живучість. Наступний пункт – крафтінг. Теж усе просто, робите нові речі, якісь смолоскипи, можливо, якісь мости чи щось подібне, все, що завгодно робите, і прокачуєте крафт. Дальній бій. Ні, ну я це вже пояснювати не буду. Те саме, що і ближній бій, тільки дальній бій. Садівництво. Саджайте рослини, збирайте їх, а рослинки потрібні будуть для крафтів. Я вам так скажу, перечні бомби – це те, що на перший час вам дуже потрібно буде. Це панацея від усього, цініть їх. А ще можна виростити золоті рослинки. Рибалка. Як я і вказував, це потрібна річ. Як ви бачите, на моєму скрині вона йде туго, але риба дуже важлива, особливо з другим, третім босом. Тому щось думайте, я не знаю, якогось молодшого брата саджайте, нехай він вам гріндить ту рибалку. Готування. Ось як і крафтинг, так само ви щось готуєте і, відповідно, згодом готуєте краще, готуєте ліпші рецепти. Коли ви щось приготували, може додаткова одна позиція цієї страви вам додатись, як баф. Ось і усе, і лише повний баланс дасть вам можливість завалити усіх босів. Тобто вам потрібно, підготовлюючись до боса, подбати про усе. Цікаво, чи потрібні вам взагалі ще хоч якісь аргументи для завантажування цієї гри зі Steam. Розкриємо тему мобів. Моби. Не думайте, що цікаво битись лише з босами. У кожного мобіка в цій грі є своя атака, який не який штучний інтелект і лут. Ось, наприклад, грибочок. Милий з виду, так? А якщо він тараном на вас накинеться, вже не так мило. Слимак може стрибнути, а ці чуваки прогризуть стіну. Оці личинки, вони знищують ваші смолоскипи. І це ще не все, тобто їх дійсно багато різних і усі цікаві. Отож, про всіх я не розповідатиму, досліджуйте самі, я думаю, ви достатньо розумні для цього. Музика. Музика просто неймовірна. Можете послухати спочатку ост в Ютубі, прекрасно звучить. Навіть не хочеться вмикати щось своє, коли гріндиш, те залізо чи олово, чи збираєш ресурси на boss fight. Тобто ти підкрутив музику в грі і пішов валити олово, залізо, все що завгодно. Вона ідеально підкреслює геймплей. Гаразд, опишу вам загальне враження. Чи достатньо буде сказати, що я буквально за п'ять днів награв годин сорок і записав окреме відео про цю гру?
Недостатньо, так? Якщо вам подобається Стардю або Терарія, або і Стардю, і Терарія, то вже купуйте цю прекрасну гру. За що я люблю Стардю? За приємний процес і бажання заходити, послухати музику і ті самі звуки рутини, коли гра не заставляє тебе щось робити і поспішати. За що я люблю Терарію? За бос-файти, за безліч різної зброї, за підготовку до босів і бос-файтів саме, і олдскульний геймплей. І ця гра є дійсно ідеальним симбіозом вище згаданих ігор. Ви, можливо, запитаєте, які мінуси є у цієї гри. Вона ще у ранньому доступі. Хоча розробники написали, що вона має вийти уже в кінці двадцять другого року, тобто фактично цього місяця. Чи зустрічаються якісь серйозні баги? Мені зустрілись лише ось такий. Не думаю, що це занадто суттєво. В будь-якому разі можна надсилати баги розробникам і, можливо, їх оперативно усунуть. Зв'язатись з ними можна в Діскорді, що, я думаю, досить зручно. А також у грі немає української мови, але досить проста англійська і зможете розібратись. Знову ж таки, впорався навіть я.
Хто це? Це автор цього ролику. Так, це я. Дякую за перегляд. Підписуйтесь всюди, ставте ті всякі лайки, коментарі обов'язково і грайте в цю гру. Грайте в Core Keeper. Треба українське ком'юніті Core Keeper. Мені треба з кимось говорити про цю гру. Мені немає з ким, ніхто не грав ще. Також залітайте на стрім, TikTok, а, куди завгодно. На сайт Донателло, можливо, такий знаєте, можливо, щось якось там десь придумаєте. Ну, все, все. Всім пока.